Погода така не дуже, то не думав виходить знімати. Думав просто подивитися, що тут робиться. От. Вийшов на поле, побачить, нічого цікавого. А зараз, друзі, от попала мені така штука. Я так розумію, це коніна якась, а може бути від ремішка просто пряжка. Не знаю, чи буду багато відео знімати, але це я вам покажу. Постараюсь сказати, що це таке. Що ж, непогано, супер. Попробуємо ще пошукати. Не так от відійшов далеко, скільки декілька метрів он тут що збирав, знайшов ту пряжку чи коніну, а тут он зразу недалечко знайшов ось таку от пломбу. Інтересно. Треба буде акуратно почистити. Подивитися, що воно. Ну, якби щось конкретно не видно. Є якісь там цифри, ну, але точно я не скажу. Добре. Друзі, є знахідки, є, можна шукати. Поле, я так поняв, непогане. Надіюсь. Що ж, попробуємо. Йдемо поки що далі. Якщо буде реально все цікаве, буде хороше відео. Бажаю всім. Вертався по батарейки, бо цей металошукач, батарейки лягли. І вон вийшов невеличка ямка, зразу от такий кусочок, обломок. Вилочки, ложечки, не знаю. Ну, якби нічого немає. Ні надпису, нічого. Можливо, щось і є, якщо придивитись. Що ж, добре. Є кусочок, трошки щось знаходиться. Попробуємо ще пошукати. Ну що, йдемо далі, друзі. Побачимо, що буде. Який сьогодні у нас, конечно, день. Чи хороший, чи ні. Погода то не дуже, то хмурно. Небо затягнуте, але дощу нема, то вже добре.
Всяке барахло таке знаходилося. Навіть не цікаво показувати. Всякі стаканчики для електрики. Зараз от, друзі, от є ямка тут невеличка і довгожданна монетка. Якщо це монетка, звісно. Здається, монетка. Да. Що за монетка, поки що невідомо, але зараз я візьму легенько промию і покажу вам, друзі. <clears throat> Покажу, що воно таке. Добре, друзі, дивіться. Поки що, ну, нічого не видно. Якщо хтось щось бачить, от, то буде добре. Тому що я на даний момент бачу просто нічого. Вот. Ну, але якщо є у вас підсказки якісь, то скажіть мені. От. От, якщо у вас є підказки, що це за монета, то, будь ласка, підказуйте. Бачите, у мене збивається ракурс відео. Не дуже то хоче знімати. Давайте так положимо. Вот. І попробуємо зблизити. От так, друзі. Так лучше набагато видно. Але все одно тут пустота. Дивимося з другої сторони. Так, де вона у нас? Вот вона. І з другої сторони теж нічого не видно. Ну, але саме цікаве то, що вона є. А там уже, надіюсь, подивимось і підберемо результат. Прочистимо акуратненько. Добре. Добре, друзі, не будемо триматися на одній монеті. Так що день йде до кінця, а нам ще треба пошукати. Показую. Що ж. Знову знахідка невеличка, інтересна така, непонятно, що воно таке, дивіться. Ніби квіточка щось, якась приколка була чи що, бачите. Правда, шкода. Шкода, що така страшна вже убита, але щось цікаве таке, інтересне. Може, щось почистим, да щось буде з неї, не знаю. Таке, друзі. Знахідки є. Знахідки є, тільки от якби всі їх знайти ще. Ну, добре, ще одна монетка. Правда, пищало, непонятно що, всякий металолом, а зараз от є монеточка.
Так, дивимося, друзі. Я думаю, всі знають, з якого то рейху. Так, ну, правда, убита. Орел намальований. Але є. Добре. Люкс, друзі. Йдемо далі, поки ще видно. Йдемо далі, бо глибоко було, звісно, глибоко, але ми її знайшли. І це вже плюс. Що ж, ще походимо, може, щось тут знайдемо. Місце хороше, походу. Ну що, метрів 5, мабуть, відійшов. А он знову, друзі, таке. Кажется, гудзик. Кажется, гудзик. Да, гудзик. Тільки, ну, убитий, але гудзик, бачите, видно. Зараз я почищу трошки і покажу. Бо шапочки, звісно, немає, но гудзик є. Важкі, правда, якісь такі. Так, добре, зараз все покажу. Ну що, ми почистили. Дивимося, от такий, бачите, гудзик у нас інтересний. Вот. Чесно кажучи, перший раз такі знаходжу. Ну, але цікавий. Якісь тут по боках якісь, бачите, зацепки, що то непонятно. Дві дирочки. Ну, якби пришивався, але походу, що тут щось було, ну, відламалось, напевно. Ну, добре. Головне, що є находки. І непогані. Що ж, а ми йдемо далі. Будемо шукати, поки сонце ще зовсім не сіло, ну, але дощик починає. Погода гарна була б. Можна було б цілий день сидіти тут. Отак, бачите, погода хмуриться. Машини їздять, всі дивляться, чим ми тут займаємось. Вот. У нас хороший розкоп. Того, що познаходив всякі такі, якби, для електрики, для стаканів. От це от тут я так мав розложити. Два штопора. Це з теплиць, парники от використовують всякі штопори. От такі до тракторів. Тут металевий теж якийсь штопор був, але це якісь такі легенькі, як алюмінієві, не знаю. А всякі такі, знаєте, нічого корисного, нічого хорошого. На кришечку знайшов з-під пива. Вот.
Так, правильно. Да. О, друзі, змушений був закінчити, бо почався дощ. Так, от. Отаке все, що не потрібно. Ну і з хорошого, що я знайшов, це ось таку пряжечку. Вот. Так, візьмемо окремо. Пряжка от така цікава. Вот. Дальше от таке якесь приколочка, що то непонятно було. Дальше кусок ложки чи вилки. От, відломаний. І осколок від снаряда якийсь. О, друзі. Плюс знайшов ось такий гудзик. От. Або пряжка яка, я не знаю, ну, типа гудзики з якимись защолками було. Щось відламалось, не знаю. Можливо, просто кришечка була до гудзика. І, друзі, от така монетка одна. От у мене. Але тут погано видно. Надію, що хтось побачить. Ми подивимося. Я постараюсь знайти інформацію про цей гудзик. Це одна сторона, а це ось друга. А з другої сторони то взагалі нічого не видно. От. І знайшов ось такий гудзик, друзі. Ну, це пфенік один, десь 1880, 70 роки. Десь так. От так, друзі. От. Бачите. Шкода, що знищена, але. Що ж зробиш? Час своє забирає. Знищує все. Тож, друзі, отакі у нас знахідки. От я вирішив виложити, щоб подивились. Ну, інформацію постараюсь викинути детально про свої хороші знахідки. Ну, а про метал ви самі бачите, що тут є, чого хорошого. Ну, але за 2 години пошуку це нормально. Що ж, добре, всім успіхів, удачі і золото під лопату. Пока.